На дворі 21 століття, а частина сіл Надвірнянського району про блакитне паливо лише мріє. Будівництво газопроводу Надвірна-Ланчин триває добрий десяток років. Історія тягнеться з 2007-го. Тоді його кошторисна вартість становила 4 мільйони гривень. Однак будівництво затягнулося, а ціна зросла. Ситуація зрушилася з мертвої точки, розповідає депутат районної ради від партії «Воля» Тетяна Пришляк у 2012 році, коли надвірнянці обрали до парламенту Юрія Дерев'янка.
Нам вдалося це якось частково вибивати фінансування з державного бюджету. Левова частка коштів надійшла на цей об'єкт минулого року, коли він був поданий в фонд регіонального розвитку, і з державного бюджету було виділено 1,5 мільйона, а також 500 тисяч. Я вже як депутат районної ради і мої колеги, ми виділили із районного бюджету.
2 роки тому помічники народного депутата Юрія Дерев'янка розробили договір про співпрацю територіальних громад для спільного завершення підвідного газопроводу високого тиску Надвірна-Ланчин, який підписали голови громад. Торік було виділено 1,5 мільйона гривень з фонду регіонального розвитку та 500 тисяч з районного бюджету. Тож на сьогодні будівництво газопроводу на завершальному етапі, аби жителі Верхнього Майдану таки відчули благо цивілізації, потрібно ще близько 600 тисяч гривень.
По селу побудовані розгалуження, газові мережі. Як нам повідомили представники адміністрації управління будівництва, вони знаходяться під тиском, там закачаний воздух, тобто система опресована. І зараз необхідно близько 600 тисяч гривень для того, щоб побудувати частинку лінії, яка би з'єднала газорозподільний пункт з самим підвідним газопроводом і можливість підключити населений пункт.
До газифікації верхньомайданівці готові практично на 100%. Чи не в кожній хаті все облаштовано під газову плиту, однак доводиться наразі користуватися електричною.
До газової, до плитки сюди. Тут має бути плитка газова.
А зараз як? А зараз що?
Стоїть електрична. Світлом палимо.
Жити без благ цивілізації, нарікають люди, уже не сила, викручуються як можуть – балони, дрова та інші устаткування.
Зимове опалювання для сім'ї, чоловік, жінку і дитина, ну двоє дітей. Плюс ще світло, так, плитка, холодильник, мікрохвильовка, десь щось спече, ну до 25 тисяч виходить гривня.
У Надвірнянській районній раді переконують, готові навіть до співфінансування, однак може потягнути лише 200 тисяч. Решта коштів таки за обласними обранцями.